Шановні колеги, прошу поставити вподобайку під цим роликом, аби більше колег мали змогу дізнатися наступну інформацію. Поставили? Тоді дозвольте вам запропонувати оформити підписку на цілу збірку матеріалів, які стануть вам у нагоді при інклюзивному навчанні, індивідуальних заняттях, підготовки дитини до школи, заняттях з дітьми, що мають інтелектуальні порушення. На даний момент збірка нараховує триста шістнадцять матеріалів, але періодично кількість матеріалів лише збільшуватиметься. Посилання на збірку розміщене під цим відео. Які переваги мають підписники збірки? Всі матеріали, що є в збірці, і всі матеріали, що додаватимуться з часом, абсолютно безкоштовно. Цілодобовий доступ до матеріалів. Матеріали не потрібно завантажувати всі одразу. Підписники мають можливість будь-коли обрати необхідний їм матеріал і завантажити його або одразу роздрукувати. Як приєднатися до збірки? Напишіть у Вайбер слово «збірка». Номер Вайбера нуль дев'яносто вісім п'ятдесят три тридцять сім сто сорок п'ять. Дякую за увагу. Творчих вам успіхів!